Volkswagen T шість, дві тисячі вісімнадцятий рік. Двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, пасажирський варіант оригінал. Телефончик є ось тут до власника. Ціна за автомобіль стартова двадцять чотири тисячі доларів. Підказує власник. Так, на жаль, зачинено. Так, шкіряні сидіння. Так, тут також є один, два, три, чотири. чотири шкіряні сидіння в салоні. Це у нас є довга база з фаркопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, такий свіженький варіант. Рідко заїжджають. Недавно хтось запитував. Так, йдемо далі. Nissan Primastar в довгій базі. дев'ять місць, дві тисячі сьомий рік, десять п'ятсот ціна стартова. Двохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят сім пробігу. Тут є телефон до власника, кого цікавить більш детальніше. Покажу вам по салону. Так, по салону. Є кондиціонер. Задній ряд сидінь. Тут у нас є три, три і, і спереді три. дев'ять місць. Так, ззаді розпашонка, фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, пасажирський Fiat. дві тисячі чотирнадцятий рік, два і три дизель, триста шість пробігу, шістнадцять сто ціна за автомобіль. Телефон ось тут є зафіксований. Скільки, скільки місць у вас? Можна відкрити? Відкрийте, будь ласка. вісім плюс один. Отут є всі обдуви. Гарні сидіння. Так, по салону також вам покажу. Ось, кого цікавить, телефонуйте, власник вже вам розкаже більше інформації. Присутній фаркоп також.
Так, є цікавий варіант Volkswagen Т п'ять. Офіційний, я вперше зустрічаю. дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель, сто сорок одна тисяча пробігу, десять п'ятсот ціна за автомобіль. Е, куплений в салоні в десятому році новим. Телефон до власника ось тут. От, отут є сервісна історія. Бачимо дилер Volkswagen. Рівне, вулиця Пухова. Сервісна книжка, сервісна історія. Більше інформації, звісно, по телефону. На жаль, власника немає на місці, щоб вам показати його. Більше повідкривати. Постараюсь позаглядати трошки. Так, що ми бачимо? Бачимо, що є кондиціонер присутній. Сидіння в чехлах. Так, тут, на жаль, все тоновано, дуже сильно не покажу, але бачу, що є столик, є сидіння, які розвертаються. Це звичайна база. Е, так, є форкоп, парктроніки і задня кришка багажника, кляпа, не розпашонка. Більше інформації телефонуйте до продавця. Так, є такий у нас Peugeot Boxer, дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят сім пробігу, пасажир вісім плюс один в рідній фарбі, з рідним пробігом. Так, салон комбінований, мультикермо присутнє, кондиціонер. Так, тут верхні обдуви, зараз ще покажу з іншого боку. Так, ціна чотирнадцять сімсот, так? чотирнадцять сімсот. Кого цікавить, телефонуйте до власника, вже отримаєте більше інформації. Так, є такий красивий Opel Vivaro. дві тисячі сімнадцятий рік, сто сімдесят вісім пробігу, сімнадцять двісті п'ятдесят ціна за автомобіль. Власник підказує, що хо-, буде хороший торг. Двигун один і шість, дизель дев'яносто два кіловати. Так, без пробігу по Україні, телефончик присутній. Так, зараз заглянемо по салону. Так, гарно виглядає салончик. Шкіряні сидіння. Кого цікавить, телефонуйте. Е, так, часто запиту-, запитують бюджетні буси. Е, є Renault Trafic знайшов е, в довгій базі. Е, так, це у нас четвертий рік. Пасажир вісім плюс один, двигун два і п'ять дизель. Пробіг триста п'ятдесят тисяч, шість п'ятсот ціна за автомобіль і телефони нуль шістдесят шість дев'ять дев'ять вісім нуль вісім сорок п'ять.
Так, спробую заглянути, тут дуже мало місця. Ну, так, стандартний трафік. Але кондиціонер, бачу, є. Кондиціонер є, і це плюс. Volkswagen Т п'ять. Десятий рік, двохлітровий дизельний двигун на шестиступці, двісті три пробігу, чотирнадцять дев'ятсот ціна, телефон присутній. Так, коричневий, коричневий салончик. Шкіряний, форкоп, парктроніки присутні. Renault Trafic. дев'ятнадцятий рік, дев'ять місць пасажир, двісті тридцять пробігу. Е, свіжо пригнаний в рідній фарбі, дев'ятнадцять триста ціна, один і шість двигун. Телефон продиктую нуль шістдесят шість сто двадцять два нуль чотири тринадцять. Я тут бачу документи різні. Ось, кого цікавить, телефонуйте. Довга база. Фуркоп присутній. Opel Vivaro. Дев'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок чотири тисячі пробігу, дев'ять місць, дванадцять п'ятсот ціна, телефон є. Так, спробуємо підглянути. Так. Кондиціонер є. Так, більше нічого не бачу такого. Довга база. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий фордик у нас. Ford Tourneo Transit в лімітованій версії. Пишуть дванадцятий рік, два і два дизель, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, механічна коробка. Оригінальний пасажир дев'ять місць, є вебасто, двохзонна кліма. десять дев'ятсот ціна за автомобіль, телефон ось тут присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Viano, дві тисячі восьмий рік, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, автомобіль з Німеччини, дванадцять двісті ціна, телефон є. Шкіряний салон, бачу, присутній. Більше інформації по телефону.
Opel Vivaro в короткій базі, дев'ятий рік, десять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, триста двадцять чотири пробіг. Так, тут вже перешитий салон. Охайно так виглядає. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Так, трошки сили треба на буси. Так, в загальному буде вісім місць, п'ять в салоні всередині. Зараз зачиню. Парктроніки присутні. Т п'ять в короткій базі. Сьомий рік, десять вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, у нас оригінальний пасажир, триста тридцять одна тисяча пробіг. Так, зачинений, на жаль. Не знаю, чи буде вам видно. Ну, на жаль, немає власника поруч, тому показую так, кондиціонер, не бачу, чи є. Ой. Так, тут вісім місць. Renault Trafic в короткій базі, восьмий рік, вісім сто ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок три пробіг, номер телефону. Ваша машинка? А можна ваш номер телефону? нуль шістдесят сім три сто сорок сто сімдесят. Дякую. А можна відкрити? Показати? Дякую. Добре, власник поруч. Так, тут тільки в чохлах. Кондиціонер є. По сидіннях пошкоджень немає. Показую. Три місця спереду. Дев'ять місць загалом.
Фаркоп присутній. Renault Trafic в довгій базі сімнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач. Авто в рідній фарбі, двісті одинадцять пробіг. Так, показую, наскільки можливо. Спереду три місця, є кондиціонер. Так, тут погано видно. Та, на жаль, буси зазвичай всі сильно затоновані. Є парктроніки. Renault Trafic в довгій базі.
А ви коли їдете?
Сьомий рік, десять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, основне номер телефону видно. Є кондиціонер, з дозволу власника показую салон, як виглядає. Так, тут просто підкладено, пошкоджень немає. Спереду два місця. Так, кермо в чохлі. Так, бачите, кондиціонер.
Оце такий голубуватий уїхав.
Так, тут шість місць в салоні, загалом вісім. Так виглядає по колу. Renault Trafic в короткій базі. П'ятий рік, сім вісімсот ціна, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, орієнтовний розхід чотири і сім на сто кілометрів, сто шістдесят пробігу вказує власник. Зараз покажу, як виглядає. Так, пошкоджень на сидіннях немає. Зараз покажу, як виглядає в салоні.
Так, то у нас бус вісім місць має. Спереду три і п'ять всередині.
Ford Tourneo Custom, оригінальний пасажир, тринадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, двигун два і два дизель, п'ятнадцять вісімсот ціна за автомобіль, телефони присутні. Бачу, також присутня сервісна історія по автомобілю. Так, на жаль, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте. Пасажирський Opel Vivaro в стандартній базі, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят шість тисяч пробігу, дев'ять тисяч сто п'ятдесят доларів ціна за автомобіль і телефон до власника є присутній. Так, подивимось по салону. Так, сидіння треба підшити, відновити. Ніхто нічого не приховував, не шаманив на продаж, кондиціонер присутній. Зараз ще заглянемо по салону в пасажирському відділенні. Присутній фаркоп, розпашонка. Так, місця для пасажирів виглядають таким чином. Є столик в салоні присутній. Більше інформації по телефону. Volkswagen Transporter тринадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на повному приводі. двісті вісімдесят, так? Тисяч пробігу.
двісті вісім.
двісті вісім.
двісті вісім.
двісті вісім тисяч пробігу. Телефон до власника є. двадцять дві тисячі двісті доларів. Покажу вам по салону. <clears throat> Так, салончик автомобіля таким чином виглядає.
От я включу зажигання, воно виб'є кілометраж.
Та ні, не потрібно, то ми вам віримо.
Добре? Ні, так.
Хочете показати? Ну, давайте покажемо.
Та він код, він код покаже.
Так, він код все показує. Та. <coughs> Так. Парктроніки присутні.
Все працює, камера.
Камера заднього виду. Угу. Ще по, в салон ще заглянемо.
Я його взяв, поставив на то, як це називається.
І я просто пішов. Заїхав на якийсь сервіс, якусь хуйню накачали в цей мотор.
Так, місця для пасажирів.
Коротше кажучи, до Рівного доїхав і все. Тут нема.
Так, все. Більше інформації по телефону. Так, пасажирський спринтер. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двигун два і два дизель, дев'яносто шість кіловат, чотириста п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Телефон є. Ціна двадцять тисяч вісімсот доларів. Так, на жаль, зачинено. Такий спринтерочок. Так, присутній форкоп. триста тринадцятий спринтер. Opel Vivaro. дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят сім пробігу, двох літ...
шістнадцять.
Прошу?
триста шістнадцять пробіг.
Ага, тоді допишу. триста шістнадцять пробігу, сім п'ятсот ціна за автомобіль, двохлітровий дизельний двигун. Телефони до власника присутні. Так, по салону. Так, більше інформації уточнюйте. Є форкоп. Ззаді розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Transporter в довгій базі. Це у нас одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок три пробігу, сімнадцять п'ятсот ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, бусик у нас семимісний. Більше інформації уточнюйте, власник все розкаже. Салон комбінований. Є кондиціонер. Так, отут виглядає салон. Зараз ще покажу з іншого боку. Так, розпашонка. Так, дивимось тут. Mercedes Vito. дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, двісті тринадцять пробігу. Телефон до власника є, пасажир дев'ять місць, ціна сім сімсот. Так, зачинений, на жаль. Хочеться показати більше людям, але, на жаль, не завжди відкриті авто. Так, ось такий варіант.
Ford Tourneo Custom, вісімнадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, двохлітровий дизельний двигун, двадцять шість триста ціна за автомобіль. Телефони присутні. Так, по салону заглянемо. Трошки видно. Більше інформації уточнюйте. Так, Volkswagen Т п'ять, дев'ятий рік, двигун два і п'ять дизель, триста п'ятдесят вісім пробігу, вісім п'ятсот ціна за автомобіль, телефони до власника є. Так, двоє дверей бокових. Пасажирське відділення такий має вигляд. Кондиціонер присутній. Більше інформації уточнюйте. Так, тут також продублюю контакти. Volkswagen Т п'ять. Так, тут у нас дві тисячі восьмий рік, двигун два і п'ять дизель, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, дев'ять п'ятсот ціна за автомобіль. Телефон до власника є. Автомобіль в довгій базі, пасажир, комбінований салон, кондиціонер присутній, Webasto. Акуратно досить виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте інформацію власника. Так, пасажирське відділення теж так гарно, гарний має вигляд. Кого цікавить, телефонуйте. Пасажирський Mercedes Vito дві тисячі десятого року, два і два дизель, десять дев'ятсот ціна за автомобіль, телефони. Телефон має... Є, присутній. Так, по салону. Так, відчинено, зараз заглянемо пасажирське відділення. Перешитий салон одинаково, так досить акуратно виглядає. Під, під шкіру з алькантарою. Більше інформації уточнюйте.
Свіженький Renault Trafic. дев'ятнадцятий рік, двісті тридцять один пробігу. Пробіг оригінальний пишуть. дев'ять місць, двигун один і шість дизель, вісімнадцять п'ятсот ціна за авто і телефон до власника є ось тут, але продиктую нуль шістдесят сім шістсот дев'яносто три тридцять три шістдесят сім. Так, Макс, Максі база. Так, круїз присутній. Кондиціонер. Так, там є, мабуть, бачу обдува, зараз покажу. Такий цікавий рідкісний колір, свіженький. Зараз заглянемо по салону. Так, є верхні обдуви, є нижні обдуви. Кого цікавить, телефонуйте, вже отримаєте більше інформації. Renault Trafic в довгій базі, оригінальний пасажир, десятий рік, десятий рік, модельний одинадцятий, оригінальний пробіг двісті дві тисячі, свіжо пригнаний. <clears throat> Так, ціна договірна на старті яка буде?
На старті п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч на старті.
Комплекти резини.
Два комплекти резини присутні. Так, два і нуль дизель, Webasto, підтверджуючі документи. Покажемо трошки більше. Так, максимальна база. Комплект резини тут, на місці. Ще покажу вам пасажирське відділення.
Ну, можна закрити дверку. Можливо, хтось там хоче, чи так, чи так.
Угу.
От відносно пробігу кожних десять кілометрів писався пробіг, дві книжки списано.
Так, є.
Кожних є звіт з CarVertical, є звіт з шв-, з цього, з шведського сайту, де вона продавалася, з яким пробігом.
Угу.
Пробіг тисячу процентів, двісті дві тисячі. Це.
Сумлінний власник, все записував, все по-правильному. Кого цікаво, телефонуйте, більше інформації вже уточнюйте. Mercedes Sprinter. Старенький, бюджетний має бути пасажирський варіант. Так, дев'яносто шостий рік показую, бо недавно запитували такі бюджетні варіанти. два і три дизель, телефони є, можливий обмін, ціни, на жаль, немає. Але телефони є, так як багато людей запитували, тому телефонуйте, уточнюйте.
Ось такий має вигляд. Ford Custom дві тисячі тринадцятого року, двісті п'ятдесят три пробігу, два і два дизель, оригінальний пасажир, вісім плюс один, ціна договірна, уточнюйте власника, ось телефон. Так, покажу вам по салону. Мультикермо присутнє. Форкоп. Так, покажу вам по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Т п'ять, дев'ятий рік, вісім п'ятсот ціна за автомобіль, два і п'ять дизель, триста п'ятдесят вісім пробігу. Телефони є.